Владико Чоловіколюбче, засвіти благодаттю Святого і животворного Твого Духа у наших серцях нетлінне світло богопізнання, а очі нашого розуму розкрий на розуміння Твоєї євангельської науки, щоб ми це важливе діло розпочали на Твою славу і добро наших душ та й інших, котрі ним користуватимуться для звеличення Твоєї святої Церкви і Твого пречистого імені. Дай нам страх Твій і любов з вірою виконувати Тобі блаженні заповіді та керуватися натхненнями Божого Духа, щоб, подолавши свої тілесні пристрасті, вести справді духовне життя та думати й чинити все, що Тобі миле. Бо Ти освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, через руки Пренепорочної Богородиці, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь.